Коротенька інструкція по зборці Corso Astro. Показую, як встановлювати передню вилку. Там будуть отакі два елементи чорні. Той, що довший, він знизу, той, що коротший, ось він зверху. Підшипники знизу кульками доверху, верхні кульками донизу. Переднє колесо встановлюється таким чином, щоб велика втулочка була з цієї сторони, а маленька з цієї. Ось так в нас йде гальмо. Зверніть увагу, тут йде опора. Дисплей прикручується ось таким чином, все дуже легко. Передня проводка з'єднується таким чином. З дисплею виходять ось такі дроти. Ці два треба з'єднати між собою, вони потрібні для того, щоб комп'ютер правильно показував залишок батареї. На 60 вольт система, значить, їх треба з'єднати. Якби було 6 акумуляторів, це було б 70 вольт, то тоді не треба було б з'єднувати. У нас 60, тому з'єднуємо ось ці два. Цей з екрану він йде. Так, тут дивіться, два однакових штекера, відповідна частина, але в одного 5 дротів, ось він, а в другого 6. Так от дисплей треба з'єднати з тим, який на 6 проводів. Ось вони з'єднуються. І той, що залишився на 5 дротів, він буде під'єднуватись до фари. Ось вона. Це після того, як ви будете це встановлювати. Так, і далі у нас залишиться ще на ключик ось такий штекер, але його вже переплутати неможливо, бо він буде такий єдиний. По проводці спереду це все. Більше тут нічого не треба робити. Ззаду з проводкою нічого робити не треба, тут тільки вставляється сидіння і защолкується. Передній пластик встановлюється таким чином, що його треба прикрутити спочатку ось тут і ось тут. Потім після цього встановлюється передня частина, вона ось так от легко защолкується. Спочатку треба знизу попасти в пазик і потім вже можна защолкнути. Після цього ви прикручуєте його саморізами, які йдуть в комплекті. Після того, як ви прикрутили ось ці саморізи, які йдуть всередині, можна ставити ось такий пластик, і ось тут також гачок прикручується. Задня обшивка прикручується дуже легко. Ось тут саморіз, тут два, і з іншої сторони так само. Ось такі підніжки прикручуються шестигранниками.